Ну, зараз послухаємо народного депутата Олега Ляшка. Давайте наживо.
Тут розстріляли до трьохсот тисяч українських громадян. Більшість із них – це науковці, це творча інтелігенція, це робітники, це, це прості люди, яких розстріляли тільки за те, що вони не визнали себе то японським, то китайським, то ще якимось шпигуном. За те, що вони любили рідну країну, за те, що вони говорили українською мовою. Ми щороку приходимо сюди, йдемо цією дорогою на цю Голгофу для того, щоб пам'ятати ці жертви, жертви політичних репресій. Для... Це місце показує нам, це місце показує нам, що влада має бути відповідальною. Що трапляється з країною, що трапляється з людьми, коли вони обирають чи дають можливість сісти на голову владі диктаторській, владі безвідповідальній. Це називають меморіал жертвам політичних репресій. Я назвав би його «Це плата українців за диктатуру». Голодомори, репресії, війна. Це плата за те, що дозволили комуністам захопити владу. Плата за те, що мовчали, коли розкуркулювали наших найкращих селян, називаючи куркулями, тих, хто годував країну. Це плата в багатьох випадках за байдужість. Коли приходили за сусідом, інший сусід мовчав. А потім, коли прийшли за ним, не було вже кому сказати за нього слово. Британський прем'єр Вінстон Черчилль казав, усі погані справи робляться добрими людьми, які байдужі. Тому треба просто не бути байдужими. Треба опиратися диктатурі, не дай Бог ніколи, ніколи молоху тоталітаризму і комунізму відродиться на нашій рідній землі. На жаль, ми і сьогодні бачимо зачатки диктатури. Ми бачимо і сьогодні, коли патріоти сидять по тюрмах, замість того, щоб там сиділи регіонали, які розкрадали країну разом з Януковичем. Ми бачимо призначення по кумівському принципу генерального прокурора. Президент колись обіцяв, що давав доручення попередньому генеральному прокурору Яремі, щоб той посадив трьох його друзів. Президент уже посадив трьох своїх друзів. Гройсмана в крісло прем'єр-міністра, Луценка в крісло генерального прокурора, Гонтарєву в крісло голови Національного банку.
Посадив трьох друзів своїх на посади. Натомість патріоти сидять по тюрмах. Сьогодні переслідують депутатів від Радикальної партії, присилають повістки, порушують замовні кримінальні справи за нашу позицію, за те, що ми критикуємо владу, за те, що ми в опозиції до влади. І от якщо ми будемо мовчати, так як багато хто мовчав при Януковичу, закінчилося, на жаль, Майданом і кровопролиттям. Тому не можна мовчати, не можна бути байдужим. І на це місце треба приходити не тільки раз у рік, у день вшанування пам'яті жертв політичних репресій. Я інколи приїжджаю сюди, коли немає ніяких урочистостей, немає ніякого дня, для того, щоб пройти тією дорогою, якою ми щойно всі йшли пішки. Це та остання дорога, якою везли десятки тисяч українців, дітей, малих, жінок, чоловіків, стариків, везли сюди на розстріл. Забирали з хати, в чому було, і везли сюди, в останню їхню дорогу. Інколи треба проходити цю дорогу для того, щоб, коли йдеш по тій дорозі, відчуваєш. Відчуваєш страх, відчуваєш сльози, відчуваєш кров, відчуваєш горе. Ця дорога наелектризована душами українців і ці місця. Треба приходити, щоб зрозуміти, заради чого живемо і для чого треба приходити до влади. Не для того, щоб розстрілювати людей, тільки тому, що в них інші політичні погляди, тільки тому, що вони українці. А влада дає це для того, щоб міняти країну, щоб достойно робити країну. Сьогодні он мені, зараз ми були, родичі жертв, які прийшли сюди, скаржаться, що влада тишком-нишком з самого ранку провела якісь урочистості, щоб заховатися від людей. Бачите, навіть тут ховаються від людей. Наше завдання, щоб злочини комунізму, тоталітаризму, сталінізму ніколи більше не були на нашій рідній землі. І, безумовно, треба зробити все, щоб ті, хто убив мільйони українців, за це відповіли. Досі не було Нюрнберзького процесу нового, досі не було суду над катами українського народу. Мільйони невинно убієнних душ дивляться на нас з неба і волають про справедливість. Ця справедливість має бути відновлена. Справедливість у покаранні катів, справедливість у тому, щоб нові покоління українців жили господарями на своїй землі, жили достойно на своїй рідній землі.
Президент говорив про процес декомунізації. Як ви його зараз оціните?
Це важлива дуже справа. Для мене велика честь, що і я, і мої колеги, народні депутати з фракції Радикальної партії, ми є авторами законів про декомунізацію. Декомунізація мала відбутися двадцять п'ять років тому, одразу після розвалу Радянського Союзу. Ми мали робити те, що робили країни соцтабору, Польща, Чехія, Болгарія і всі інші. Ми повинні були перервати цю пуповину комунізму. Ми тоді, двадцять п'ять років тому, повинні були почати реальні реформи і давно б уже жили нормально. Натомість ми зробили велику помилку. Перефарбованих лисів, комуняк обрали поводирями своїми, які водили нас манівцями останні двадцять років. двадцять років у парламенті засідали нащадки катів, які гордилися тим, що вони нащадки цих катів. Тому що влада з ними домовлялась, торгувалась, комуняки отримали преференції за те, щоб голосувати за ті чи інші закони. Один із спонсорів цих катів був російський олігарх Григоришин, який останні п'ятнадцять років фінансував Компартію України. Сьогодні цей спонсор катів намагається отримати громадянство України. Українські патріоти, які на фронті, російські патріоти, інші патріоти, які захищають Україну на фронті, українського громадянства отримати не можуть. А російський олігарх Григоришин, спонсор комуністів-катів, сьогодні претендує на отримання українського громадянства, тому що він бізнес-партнер президента Порошенка і разом на енергоринку заробляють гроші. Питання декомунізації – це вкрай важливе питання з однієї причини – це відновлення історичної справедливості, це відновлення історичної пам'яті. Ми ніколи не побудуємо рідну країну європейської, сучасної, достойної, якщо ми не засудимо злочини комунізму, сталінізму, якщо ми не притягнемо навіть е, сьогодні, через багато років після цих биківнянської трагедії, Катинської е, трагедії, інших трагедій величезних, після голодоморів, після репресій. Ми повинні їх притягнути навіть сьогодні. Тому що без відновлення історичної пам'яті, історичної справедливості, той, хто не знає минулого, той, хто не робить висновки свого минулого, той не матиме європейське, нормальне, людське майбутнє. Майбутнє. Бо майбутнє – це не тільки достойні зарплати і пенсії, майбутнє – це не тільки робочі місця для нашої молоді, а майбутнє – це історична пам'ять. Майбутнє – це вшанування наших предків, наших дідів, бабів, які отут полягли ні за що.
Народний депутат України Олег Ляшко разом з іншими народними депутатами вшановують пам'ять жертв політичних репресій.
Олег Ляшко про блокування трибуни цього тижня слухаємо.
три шістсот. А сьогодні, незалежно від того, скільки ти споживаєш, по сім тисяч гривень за тисячу кубів треба платити. Це геноцид, це обкрадання українських людей і, головне, немає стимулу економити. Бо хоч кубометр газу спожив, хоч десять тисяч кубометрів олігархи споживають, однакову всім ціну. Тому ми вимагаємо від уряду повернути пільгову ціну на газ, по три шістдесят за куб, за умови, якщо людина не більше тисячі двохсот кубів в опалювальний сезон споживає, і розслідування корупційно-офшорних злочинів президента, голови Національного банку, міністра фінансів і найближчого оточення президента. Поки наші вимоги не будуть задоволені, ми будемо блокувати трибуну. Вічна пам'ять полеглим тут українцям. І маємо зробити все від нас залежне, щоб ніколи більше ці злочини не повторились. А ті, хто зробив ці злочини, щоб вони відповіли. Слава Україні!
Нагадаємо, що Олег Ляшко разом з іншими народними депутатами вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Щойно мали змогу спілкуватися. Ми чули, як пан Олег говорив і про офшорні злочини, в тому числі.